Це у нас квартал кісточки. Це черешні. Отакий стан на сьогодні. Сьогодні у нас третє квітня. Такий стан черешні. Вже вона раз була оброблена. І я думаю, що перед холодом буде оброблена ще раз міддю. За антистресант ще тільки думаємо, тому що, можливо, він буде тільки, тільки по абрикосі і про персику. По черешні і по сливці, я думаю, що можна не давати. Вона ще закритий бутон повністю. Тобто це похолодання, якщо передають з понеділка. Ці приморозки, я думаю, що вони нам не страшні. Квітка ще захована глибоко. І тут не буде ніякої, нічого страшного. Зараз ми підемо подивимося на персик і на абрикос. І подумаємо, що дати. Можливо, ізабіон, можливо, ще якийсь антистресант, щоб рослина краще була підготовлена до приморозка. Зрізана гілка не скинута. Тут ще, бачите, ріжуть верхи, і із-за того гілки не прибрані. Прибрані тільки ті, що після обрізки, а з верхів не прибрані. Такі вершечки є пообрізувані. Така черешня. Сьогодні нарешті вийшло сонце. Вон, це всі гілки, вершки обрізані. І ось рядочок, який ще верхи не різані. Не знаю. Заметна різниця зараз. От така. Де вершки не різані, а різаний тільки низ. Так, доходимо ми до персика. По персику. По персику. Оце, кстати, оцей персик був обрізаний деякі гілки рано зимою. Спеціально побачить, чи є підмерзання. Така стадія. Я б сказав, даже ще не так страшно. Не так страшно і по персику. Він цей мороз должен пройти, приморозок, без великих проблем. Зараз дойду до абрикоси. Подивимось, що на абрикосі. Ну, а по абрикосі, звісно, антистресант нужен. Як не крути, отака вже стадія на деяких.
Затишніше. По-любому, по-любому. Антистресант надо, то що вона може навіть і зацвіте деяка. Якщо завтра буде тепло і післязавтра, то вона спокійно зацвіте. Не вся, ну зацвіте. Не вся, ну зацвіте. Через декілька днів.